Ем, всім привіт! І сьогодні я вам буду показувати обыкновенных зви... простих звірів із Буся Сікворд. Це обыкновенная Бусясіндін Телефонітін. Вона завжди дивиться в телефон. І тому. Понятно. Це Буся Сісін Телефонітін. Вона живе на нашій планеті п'ять років. В неї ще нема дітей. Це вона. І тому це вона. Татоні Сплюхонь. Він завжди спить і лежить. Мишині морковіні. Це криса, яка їсть морковку. Тапкіні баніні. Це банани в тапках. Крисіні цибуліні. Їсть. Це криса, яка їсть цибулю. Операторині вовіні. Це оператор. Кінціні стініні. Розказує про кінець. До побачення.